Найважливіший у житті поєдинок та омріяна відзнака. Дзюдоїстка Наталія Ніколайчик роздивляється себе на світлинах, привезених з Паралімпіади. У Лондоні слабозора спортсменка завоювала одну з шести медалей, здобутих там рівнянами.
Нас знають тепер і за кордоном, і у всьому світі знають, що в Рівному досить сильне дзюдо. Ми поїхали, і ми показали дійсності клас. Ну, я думаю, що слідуща паралімпіада буде ще набагато краще.
Під час підбиття підсумків минулого сезону провідні інваспортсмени краю отримують кубки та дипломи. Кажуть, це вже не перші їх відзнаки за Лондон.
Президент України нам вручив орден за мужність третього ступеня. І прем'єр-міністр теж нас відзначив почесною грамотою. Що стосується обласної та городської ради, нам вручили одноразові грошові винагороди, а квартирне питання вирішується, всі документи ми здали.
За підсумками року у рейтингу центру «Інваспорт» Рівненщина – лідер у групі малих областей. Найближчого переслідувача Кіровоградщину за набраними очками наша команда випередила вдвічі. Усе завдяки належному фінансуванню.
Утримання такого підприємства і програму, яку фінансово ми забезпечуємо у даному напрямку, вона обходиться платникам податків у 5,5 мільйонів. Чесно кажучи, цих коштів для ось цих прекрасних людей їх не жаль.
Ми щороку збільшуємо фінансування на інваспорт, причому значно, не в межах, скажімо, кількох відсотків, які списуються на інфляцію, а значно, ну, що дозволяє їм розвивати і рухати додаткові види спорту, підтягувати нових спортсменів і загалом підтримувати цей дух переможців.
Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».